У хмарну погоду визначити сторони горизонту можна за компасом та місцевими ознаками. Найкраще орієнтуватись на місцевості за допомогою прилада, який називають компасом. Компас – це такий прилад для орієнтування на земній поверхні і вказує напрямок географічного або магнітного меридіана. Його дія ґрунтується на магнітному полі Землі, яке впливає на стрілку компаса. Компас винайшли в Китаї багато століть тому. Завдяки арабам цей прилад потрапив до Європи. Ним користувалися мандрівники. Саме він допоміг здійснити географічні відкриття. Адже до його появи мореплавці могли орієнтуватися тільки за сонцем, а ясними ночами за зірками. Давайте розглянемо будову сучасного компасу. Усередині коробочки міститься намагнічена стрілка. Спеціальною пружиною її притиснуто до скла. На дні коробочки літерами позначено сторони горизонту. Коли треба користуватися компасом, пружину відтягують, стрілка опускається на вістря, синій кінець її повертається на північ, а червоний на південь. Тримаючи компас горизонтально, необхідно повернути його так, щоб синій кінець стрілки закрив літери ПН, тобто північ. Тоді літери ПД будуть вказувати на південь, літери ЗХ на захід, а СХ на схід. Знаючи це, можна визначити за компасом будь-яку сторону горизонту. Компас широко використовується при навігації, літаководінні, геодезії, гірській справі і навіть у військовій справі.